Я приїхала до Литви, щоб дізнатися більше про це місто та країну. Мушу сказати, що мене вразила його атмосфера. Литва – це про затишок і спокій. Тут тихо, немає шаленого ритму великих мегаполісів, населення невелике, тому навіть у центрі ви не відчуваєте тиску натовпу. Чистота – ще один великий плюс. Вулиці доглянуті, і навіть у дрібницях видно, як литовці люблять і цінують свій простір. Краса тут помітно всюди. Старовинна архітектура, акуратні будинки, атмосферу затишку та гармонії. Культура Литви – це цікаве поєднання традицій і сучасності. Вони бережуть свою історію, мову і традиції, але водночас відкриті до нового. І ще дуже важливо, литовці підтримують Україну. Тут можна зустріти багато людей з України. Вони приїхали сюди жити, працювати чи тимчасово шукати прихисток. Мінуси. Литва – країна з підвищеною вологістю. Для когось це може бути романтично, але якщо ви звикли до сонця, адаптуватися буде складно. І ще одна особливість – тут ніхто нікуди не поспішає. Литовці живуть у спокійному ритмі, який має свої плюси, але якщо ви звикли до швидкого темпу життя, вам може бути трохи незвично.